Зміну в лінії розмежування, чи є таке?
Вітаю, доброго ранку. Нехай вже чітку і конкретну лінію ми будемо дізнаватись від Генштабу для того, щоб просто не завадити наступу Збройних сил України. Але можу підтвердити, що дійсно не так швидко, як всім нам хотілося би, але ми розуміли, що і не буде такого швидкого просування на Луганщині, тому що все ж таки був час в російсько-окупаційних військ для того, щоб і стягнути резерви, і ми там фіксуємо дуже багато тих свіжомобілізованих з Росії, і зеків привезли техніки. Був час для того, щоб все ж таки підготувати певні оборонні споруди та дуже багато територій замінувати. Але, не дивлячись на це, все одно Збройні сили України просуваються вперед. Так, ще й погода заважає. Ну, дуже багато таких негативних факторів, але не дивлячись на це, Збройні сили України кожного дня просуваються вперед. Тож ми навіть вже чекаємо, коли дадуть можливість в деякі населені пункти зайти і вже працювати там, або вивести людей, або тим, які от напрочуд не хочуть виїжджати, все ж таки тоді допомогти підготуватись до зими, до морозів.
Угу. Ну от щодо, до речі, звільнених населених пунктів, кілька днів тому ЗСУ витіснили російські війська із Кармазинівки, М'ясожарівки, Невського, про це повідомляв Генштаб. Скажіть, будь ласка, чи є вже змога туди дістатися, от, власне, працівникам адміністрації і зрозуміти, яка ситуація в цих регіонах?
Ні, поки що, на жаль, ні, тому що все одно російські війська накривають ці території градами, все обстрілюють. Ті населені пункти, які, вони вже звільнені, але знаходяться на першій лінії, найближче до фронту, скажімо так, то їх обстрілюють там і артилерію, і танками обстрілюють, все одно там ще неспокійно, там нема вже російських військ, але все одно неспокійно. Тому от ми чекаємо, ми вже створили недалеко від наших населених пунктів в сусідній Харківській області склад, там вже заготовлено все, і харчові набори, і набори для ремонтів, і теплі речі, і ми підготували ліки, в нас готові ремонтні бригади, ми готові. Єдине, що поки що немає такої можливості, щоб зайти, щоб спокійно люди працювали. Більш того, і погода не дуже дозволяє. Справа в тому, що ці зливи, які декілька діб поспіль тривали, то колесна техніка зараз там не проїжджає.
А чи є змога евакуювати людей з цих населених пунктів, якщо вони бажають?
Скажу так, не буду конкретизувати, тому що ми будемо проводити найближчим часом певні дії, і, ну, враховуючи те, що нас дивляться і окупанти так само, не буду говорити конкретно, але будемо намагатись от тих людей, які нарешті погодяться все ж таки виїжджати, то ми їх будемо евакуювати.
Угу. Ну і ще хотів поговорити про військову ситуацію на фронті. От, зокрема, про ситуацію в населених пунктах Сватове і Макіївка. Чому про ці населені пункти? От напередодні Кадиров звинуватив російського генерала Лапіна в тому, що того нема на фронті, і що нібито його нема на фронті в той час, коли треба готувати активну оборону з цих населених пунктів Сватово і Макіївка, і вони вже анонсують певний провал такий на цьому напрямку. От чи можете ви розказати трішки про військову ситуацію на цьому напрямку з точки зору адміністрації?
Ну, <laughs> трохи дивно чути такі звинувачення від людини, яка формує наступ на Сєвєродонецьк в якомусь гаражі або на заправці, безпосередньо на російській заправці на території Російської Федерації. Ну, що він там може кому радити, де він воював і які операції він взагалі очолив і реалізовував, крім того, щоб десь викрадати своїх же жителів, десь щоб вбивати якихось політиків російських, ну, це ж повна маячня. Можу сказати, що взагалі все це угрупування кадирівців, недаремно їх називають тіктокерами. Справа в тому, що наші захисники жодного разу їх на передовій не бачили. Вони в нас настільки повірили у власну пропаганду, що заявили Кадирову, що вони вже захопили повністю Сєвєродонецьк, і там їх біля сотні полягло, тому що там були наші бійці. Тому, ну, це якраз факти свідчать про те, ну, що вони можуть там нарадити. Що стосується Сватового, ну так, Сватово достатньо багато стягнули туди техніки військової, російські окупаційні війська, стягнули туди резерви. Це, в принципі, такий проміжковий, але достатньо важливий населений пункт, тому що зі Сватова йде вже дорога на Троїцьк в бік Російської Федерації кордону, на Кремінну <clears throat> і на Старобільськ. Старобільськ – це логістичний центр Луганської області. Тому Вони зараз там так само все мінують, невеличкі такі місточки, мости в населених пунктах біля Сватового, невеличкі населені пункти, вони там підривають мости, великі поки що залишають, тому що говорять, що можливо буде і їх контрнаступ. Але про який контрнаступ може йти мова, якщо кожного дня на кілометр, на два, на три все ж таки просуваються Збройні Сили України. Тому сподіваюся, що Генштаб десь найближчим часом зможе добрими новинами і нас так само потішити.
Дякую вам, пане Сергію. Сергій Гайдай, начальник Луганської обласної військової адміністрації.